Щодо експериментів, ну бо мені видається, що те, що ви тоді робили, це теж було певною мірою. Я не знаю, чи ви робили експеримент, але ви зробили щось таке унікальне. От писавши...
Ну, по музиці, по музиці то був experience.
Та.
Намашати, нам, намахати на цю пісню кучу стилей, вибрати саме найкраще і вставити, і зробити пісню.
Угу.
Я маю на увазі.
Але так само і текст, те, про що ви зараз сказали, це теж було щось таке, щось нового. Тобто, розуміємо, ось ця, цей підхід, коли вибирається окрема, проста така мала, в лапках мала людина, і от, от про неї пишеться, і через неї ретранслюється вся та реальність.
Так. Через її призму, так, так.
Та? Е, я, знаєте, е, бачу подібні тенденції теж і в сучасній українській музиці. Мені цікаво, що б ви зараз сказали про це, бо тут йдеться і про людську таку історію, але і про форму.
Так, так.
Бо ви одним із перших співали таким характерним західняцьким, значить, цим таким прононсом, цією такою гварою, там львівською чи галицькою, як хочете, так і говоріть.
Так, так.
І тоді це було, ну, от щось, щось незвичне. Та? Потім з'явився Скрябін, який теж щось подібне робив, маю на увазі з точки зору мови, та?
Так.
От підбору слів.
Мови.
Е, на сході України нічого такого не відбувалося. І е, та говірка, яка була характерна, наприклад, для моєї родини, це теж було щось таке, що, чого соромились так направду, особливо в селах. І потім раптом, після, по-моєму, дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні з'являється такий колектив, як «Курганний агрегат», які зробили це нормальним.
О!
І, і це не соромно.
Да.
От чи ви, чи ви стежите теж за цими новими тенденціями?
Вот так.
Що, що взагалі, які враження виникають у вас, коли, коли ви чуєте ось цю назву, я не знаю, там, «Латекс Фауна»?
Ну, Курган і Агрегат ми знаємо давно вже.
Та. Та.
Ми з ними працювали в одному концерті в Харкові, от зараз з Жаданом, вони, скрипка. От. Ну, то нормальний колектив, нормальні пісні у них. Не всі мені подобаються, але пару є по-гадюкінськи зроблені. От так можна скажемо.
Да, да,
Уходиш, ну і це.
мо,
Та, це перша пісня їхня.
Ну, от вона мені більше всіх і сподобалась.
мова, мова, і слава Богу, люди перестають боятися, розумієш, довгий час люди кремпувалися використовувати якісь...
Регіоналізми. Угу.
Да-да-да-да, да, да, сленг, ще
Угу.
Ну, зараз і українська мова поповнилась новими словами, які зараз теж е, на екранах виходять, на, в телевізорі, в розмові чути.
щось.
Е, люди більше стали говорити настоящою українською мовою, живою.
Живою, живою мовою, ну,
Бо ми коли, я вам скажу чесно, коли ми у Львові починали і коли ми співали от этим суржиком, нам казали, що ми поплюжимо українську мову.
але на вулицях так говорили.
Угу.
Так говорили в той час.
І, і що тут поплюження? Яке то поплюження?
Ну, таке було, і нам говорили, що ми поплюжимо українську.
Так ми про, про то і говоримо, що а, а, а всі решта кремпувалися використовувати якісь сленги, якісь е, суржики, да? І, і літературна мова. А в сучасній фактурі музичній, тим більше в роковій фактурі, да, е, літературна мова, вона Неправдиво звучить. Ну, неправдиво. Трясся його матері, там, типу, ну, ну, то, ну, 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 ну хто так говорить? Да? Ніхто. От, і, і в принципі, дуже радує, дуже радує от, е, ця проблематика, що ви говорите.
Ну, але це...
Вона, вона зараз, е, і матюки зараз е, влучні е, в піснях. І, е, бо, е, розумієте, війна перетворила життя, наше існування е, на правду. На правду, бо ні одна людина не зможе зрозуміти відчуття війни і тої взагалі проблеми, поки в неї під вікном не зірветься ракета.
Ну, от я скажу, що бачиш, скільки, скільки було груп до, до війни, і скільки залишилося зараз. І скільки пішло всяких склок, хтось поїхав, хтось уїхав, там ті.
А, а я не знаю.
Ми ж цього не знаємо, то що я в інтернеті вихватую, то ну, війна розставить всіх ху єсть ху. От я так думаю, і в музиці теж. Так що, музиканти, чекайте, війна все покаже ху єсть ху.
Я думаю, вже показує.
Ну, я маю на увазі.
І показує, і музика буде інакше.
Да, і музика буде друга.
І буде музика, бо не можна е, носити шкіряну е, касуху, да, е, яку ти носив в вісімнадцять, да, чи в шістнадцять, і в п'ятдесят чотири, і співати ті самі пісні. Ну, точно так же, я сьогодні в коментах прочитав в Фейсбуці, типа, обожнюю Гадюкіних, але без Кузі воно вже не то.
Що ви на то?
Безумовно, безумовно, не то.
Угу.
Тим більше, все життя е, перестає бути е, таким, як було, коли ти втрачаєш людину, е, яку любиш, да? Яку цінуєш безмірно, але її вже нема. А ти продовжуєш. Як загін, знаєте, ну, в принципі, по такій логіці, то якщо загін йде в бій, да, і командира е, вбивають, ну, буває таке. І е, то що, по тій логіці тоді е, весь загін має звернути, е, типу, розформуватися і все.
Назад дать задню і піти. Ми без командира не будемо воювати.
А, да, а, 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 а буває так, що хтось інший підхоплює прапор і йде далі.
Або без нього. І йде далі.
Да, воно буде інакше.
І так, да.
Повторювати в одну річку, як ну, банальна фраза, да, в одну річку не зайдеш два рази. І час міняється, і вік, і обставини, і війна, і, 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 і все решта. Неможливо жити так, як вчора. Неможливо, це нечесно.
Та я вам скажу, це просто зрада жити так, як вчора. Тому що зовсім е, інакші е, стосунки, інакші люди, інакші очі і слова.